Привіт! Настав час для чергового випуску новин зі світу науки. Отже, що чекає нас сьогодні? Космос приховує від нас безлічі дивовижних і надзвичайних космічних тіл, але завзятість вчених і прогрес технологій укотре змогли вивести на світ одразу три супутники планет нашої сонячної системи, які переховувалися від нас. Крім того, ми дізнаємось про те, як вченим вдалося виявити в реальному матеріалі теоретичний агрегатний стан речовини під назвою скло Брегга, і що це взагалі за стан. Ну і насамкінець, чи знаєте ви, що магнетизмів існує декілька? Так ось, науковці експериментально показали, що існує альтермагнетизм. А для вас невеличке прохання підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Це дозволить поширити його на ширшу аудиторію, а також надасть змогу не пропускати наступні випуски. А тепер починаємо. Всесвіт наживо, 48-й випуск. Найвідоміша форма магнетизму називається феромагнетизм. І його прояв можна побачити щодня, якщо подивитися на магнітики, прикріплені до холодильника. Майже 100 років тому фізики експериментально продемонстрували існування антиферомагнетизму, який можна назвати ворогом феромагнетизму. Тепер же нові експерименти фізиків підтвердили, що існує ще одна форма магнетизму, яка перебуває між двома вищезазначеними і називається вона альтермагнетизм. Результати дослідження були опубліковані в журналі Nature. За словами вчених, альтермагнетизм не є чимось дуже складним, але це щось нове, що насправді завжди було на виду, але його не помічали. Існування нової форми магнетизму автори дослідження передбачали всього 2 роки тому, але тепер вдалося підтвердити цей факт. Альтермагнетизм описує енергетичні зони феромагнетизму і антиферомагнетизму, що чергуються і які загалом врівноважуються, але водночас зберігають характеристики постійного магніту на локальному рівні. Вчені вважають, що альтермагніти є важливим компонентом для створення майбутньої електроніки. Для всіх вищевказаних трьох форм магнетизму важливою є характеристика квантових об'єктів під назвою спін. Він описує момент імпульсу елементарної частинки, який надає крихітну силу, подібну до сили дуже маленького магніту. Але спін не буває швидким або повільним. Він може бути спрямований або вгору, або вниз. Такі елементарні частинки, як електрони, можуть мати будь-який із двох напрямків спіна. Але в більшості матеріалів напрямок спінів перемішаний і немає реального консенсусу щодо загального напрямку. У таких феромагнітних матеріалах, як залізо, спіни електронів можуть бути вирівняні зовнішнім полем, залишаючись у такому положенні навіть після того, як зовнішнє поле відключили. У такий спосіб мільйони крихітних магнітів розміром з атом набувають потужної притягальної сили.
Досі вважалося, що стабільне розташування спінів у матеріалах або колективно феромагнітне, або спарене у такий спосіб, щоб компенсувати антиферомагнітність. Вважається, що альтермагніти мають такі само електронні пари, як і антиферомагніти, які з'єднуються у такий спосіб, що зберігають, а не зводять на нівець їхні контрастні магнітні моменти. Щоб знайти фізичні ознаки альтермагнетизму, вчені використали метод для виявлення характерного розщеплення рентгенівських променів від синхротрона, які проходять через кристалічну решітку сполуки під назвою телурид марганцю. У результаті фізики змогли виявити характерне розщеплення енергетичних рівнів, які відповідали протилежним станам спіна. Отже, вчені показали, що телурид марганцю не є ні антиферомагнітом, ні феромагнітом. Насправді він належить до альтермагнітів. Відкриття того, що існує новий клас феромагнітних матеріалів, може сприяти розвитку нових технологій для виробництва майбутньої електроніки, вважають науковці. А ще, можливо, їм допоможе винайдення нових матерій, як от скло Брегга. Фізики зробили важливе відкриття, яке описали в дослідженні, опублікованому в журналі Nature Physics. Вони змогли підтвердити існування такого агрегатного стану речовини, як скло Брегга, яке раніше існувало лише в теорії. Вчені взагалі не були впевнені в тому, що воно реально існує. Стан речовини під назвою скло Брегга – це парадоксальне розташування атомів у скляному матеріалі, де частинки майже так само впорядковані, як і в ідеальному кристалі. Виявилося, що цей стан матерії ховався у сплаві паладію, встановленому між шарами тербію і телуру. В екзотичних матеріалах стани речовини пов'язані з тим, як розташовані атоми і молекули. Наприклад, за далеко упорядкованого стану молекули в кристалічному твердому тілі розташовані акуратним геометричним тривимірним візерунком. А за невпорядкованого стану всі складові атоми перемішані. Рідини і деякі тверді матеріали, наприклад, скло, мають останній. Але фізики давно передбачали, що існує ще один теоретичний стан, пов'язаний із розташуванням атомів і молекул в екзотичних матеріалах, що має назву скло Брегга. Автори дослідження припустили, що зможуть його виявити в матеріалі, який містить хвилю зарядової густини. Це явище, яке зазвичай зустрічається у двовимірних матеріалах і описує періодичну модуляцію щільності заряду матеріалу. Електрони у хвилі зарядової густини формують хвилю, і це впливає на їхній розподіл. Для кожного з вище вказаних трьох станів хвиля зарядової густини поводиться по-різному. Для далеко упорядкованого стану хвиля зарядової густини пов'язана зі структурою матеріалу і триває нескінченно. У невпорядкованому стані вона руйнується на кінцевій відстані. Але для скла Брегга зв'язок порушується, але повільніше і на більшій відстані, ніж для невпорядкованого стану. І здається, що він зникає тільки на нескінченних відстанях. Для того, щоб виявити скло Брегга, вчені використовували спеціальний матеріал, який є сплавом паладію, вставленому між шарами тербію і телуру.
Для вивчення структури матеріалу вчені піддали його бомбардуванню рентгенівськими променями, щоб виміряти, як світло заломлюється всередині матеріалу. Потім вони використовували інструмент аналізу даних, заснований на машинному навчанні. Це дало їм змогу дослідити тисячі піків хвилі зарядової густини. На основі асиметрії піку хвилі зарядової густини фізики підтвердили існування такого стану речовини, як скло Брегга. Тобто зі сфери теорії ця речовина опинилася в реальному світі. Як і три нові небесні тіла у сонячній системі з'явилися з темряви невідомості. Нещодавно астрономи здійснили три захопливих відкриття на просторах нашої сонячної системи, виявивши три нові місяці, що обертаються навколо Нептуна й Урана. Це відкриття, здійснене за допомогою наземних телескопів, дало змогу привернути більше уваги до небесних об'єктів, деякі з яких настільки тьмяні та невловимі, що їхнє виявлення стає знаковою подією і прогресом в науці. Скотт Шепард з наукового інституту Карнегі зіграв вирішальну роль у цих відкриттях. Використовуючи телескопи Магеллана з обсерваторії Лас Кампанас в Чилі, Шепард і його команда приступили до ретельного процесу спостережень. Знімаючи десятки п'ятихвилинних експозицій протягом декількох годин і застосовуючи спеціальні методи обробки зображень, їм вдалося виявити об'єкти, які до цього залишалися прихованими від уважних очей науки. Виявлені місяці мають інтригуючі характеристики. S2023U1, місяць завширшки 8 км, що обертається навколо Урана, проходить одну орбіту за 680 днів, що робить його найменшим місяцем, виявленим навколо Урана за останні два десятиліття. Тим часом Нептун офіційно приймає до своїх лав одразу два нові місяці – S2002N5 розміром 23 км в поперечнику і періодом обертання майже 9 років, і S2021N1 діаметром 14 км, орбіта якого займає майже 27 років. Відкриття S2023U1 особливо примітне тим, що збільшує загальну кількість місяців Урана до 28. Це поповнення в багатому сімействі місяців космічного тіла може дати цінні відомості для майбутніх досліджень, особливо з огляду на можливість наявності підземних океанів на більших його супутниках, таких як Аріель, Умбріель, Титанія та Оберон. Перспектива існування океанічних світів у сонячній системі підігріває цікавість наукового співтовариства і стимулює продовження місій, спрямованих на їх подальше вивчення. Відповідно до традиції, нові місяці отримають імена, натхненні персонажами з творів Вільяма Шекспіра та Олександра Поупа. Це своєрідна данина літературній спадщині, що прикрашає номенклатуру місяців Урана. При цьому ця практика контрастує з міфологічним іменуванням самого Урана, єдиної планети Сонячної системи, названої на честь грецького божества.
З кожним роком технології, доступні астрономам, продовжують розвиватися, відкриваючи все більше незвіданих людством куточків нашої сонячної системи. Виявлення подібних місяців значно розширює наше розуміння небесної динаміки навколо крижаних гігантів. У міру того, як людство продовжує зазирати все глибше в космос, кожне відкриття змушує нас замислитися над тим, які ще дива сховані в темряві та чекають свого часу, лише підживлюючи науковий порив пізнати Всесвіт. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. І якщо у вас виникло бажання підтримати автора каналу, то всі посилання ви знайдете в описі до відео. І величезна подяка тим, хто вже зголосився на допомогу. Це дуже важливо. До скорої зустрічі!